Сьогодні в огляді дві посилки з Китаю. Ось така одна маленька і друга побільше. Перша посилка йшла до мене 21 день. Ціна її 23 цента. Ось в такому пакетику прийшла. Продавець оцінив посилку в 5 доларів. По трек номеру посилка не прослідковувалася, але по даному номеру видно, що це мали бути ось такі бальзами «Зірочка», які зараз у нас дуже важко знайти. Замовив дві штуки. Ціна не є дорогою. Хто не знає, вони славляться дуже багатьма способами застосування. Якщо буду мати час, знімлю про це окреме відео. Ось так виглядає. Чесно кажучи, запах інший від тих зірочок, які продавалися в нас раніше. Але з часом буде видно, наскільки вони допомагають. Внизу в описі буде ссылка на даний товар. Кого цікавить, замовляйте. І внизу буду писати, наскільки вони відповідають дійсності відповідно до попередніх зірочок, які продавалися за Радянського ще Союзу. І більша посилка. Йшла вона 32 дні. Ціна її 6 доларів 64 цента. Продавець так її оцінив. Вага 246 грам. По трек номеру вона не прослідковувалася, але по номеру видно було, що це є бокс для акумуляторів і батарей. Ось так він виглядає. Вага його 239 грам. Це бокс для зберігання окремо акумуляторних батарей. Хто не знає, є ось такі акумуляторні бокси, які дають змогу окремо зберігати певні види акумуляторів.
Фіксація кришки тут дуже хороша. Всередині знаходяться ось таких два допоміжних фіксатори. І так, орієнтовний розмір його 25,2 см на 16,5 і товщина 3,7 см. Матеріал тут поліпропілен. Продавець вказав, що тут повинно поміщатися 10 або 20 батарейок типу АА. Це, напевно, за рахунок ось цього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, якщо вони будуть стояти ось так, я думаю, їх буде 10. А якщо витягнути і складати ось так, два ряди, їх буде 20. Відповідно, батарейок типу 3А буде вміщатися 8 або 15. Батарейок типу C, не знаю, що це за батарейки, це 5 штук повинно вміщатися. Батареї типу D, 4 батарейки і 2 батарейки 9B. Повинні сюди поміщатися і окремо додатковий відсік на якісь додаткові пристрої або ж ліхтарик. Ось такий цікавий бокс. Зараз попробуємо накидати акумуляторів і подивитися, як воно виглядає. Так, що у нас ще є? Так, це є 3А. Це є 18650. 18650. Можливо, ось так їх ставити. Або ж, ні, тут вони точно не вміщаються. Ну, нехай поки що будуть тут. CR123. Їх, напевно, що сюди. Ось такі батарейки. По суті, можна їх сюди. Такі батарейки, акумулятори. Можна. Ну, по суті, для них місця немає. Тому ось так можна. Досить непогано вміщаються і фіксуються. Нікуди не вилетять. Або ж сюди. Так.
Ця коробка не вміщається. Можна також вже ставити відповідно в деяких боксах ось таким чином, або ж ставити ось так. Так не вміщається. Ось таким чином. І тут також можна якось мінімально ставити в окремих боксах. Ссылка буде в описі. Кого цікавить даний товар, замовляйте. Для кого було відео корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал.